Добрий день усім виробникам овочевої продукції. Сьогодні вже 23 квітня і на суботу-неділю передають трошки приморозків, заморозків. І сьогодні декілька актуальних питань на цей час. Розсада томата вже готова під висадку. Трошки призупинили висадку, тому що наближаються приморозки. Ось така от гарна розсадка получилась. Чекаємо, як то кажуть, на добру погоду. А далі розсада йде кавуна. Я вам показував межу. Так, томат — це було перше питання. Друге питання — це розсада кавуна. Чому я тоді казав вам, обирайте для себе правильне рішення по вибору касети. Ось 96-та касета, ось 160-та касета. Бачите, тут в 96-й касеті отака от розсада кавуна. Три листочка, вміщається, все в порядку. А тут 160-та касета, ті ж самі 2,5 листочка, але вже не вміщається в касету, одна одною заважає, навіть трошки сім'ядольки скидає. Ну, що зробиш? Чекаємо температури і тоді будемо садити. Але ще дуже спекотна погода, 28 на дворі сьогодні, вчора, позавчора. І що ви думаєте, вже ми знайшли в теплиці? Ну, звичайно, кліщ. Так швиденько вам тут не покажу, тому що знаходив дуже одиничні, але це шкідник, який ви повинні ганяти цього шкідника ще з теплиці, щоб розсада в поле була висаджена без цього шкідника. Тому Вертімек вам помощь, остерігайтесь цього дармоїду. Будьте всі здорові, гарних всім врожаїв. Оберігайте свої рослини.